На одній шибці дверей у тамбурі морозні візерунки, на іншій скла взагалі немає. Люди сидять закутані, бо у вагоні, як і на вулиці, мороз. Таке відео зняв ще шостого січня один із пасажирів дизель-поїзда сполученням Львів-Ходорів. Минуло чотири дні, тепла у вагоні так і нема.
Холодна.
Повністю холодно?
Повністю, так. То, напевне, то, що люди надихали.
На вулиці мінус двадцять, всередині не набагато тепліше. Та Марія Михайлівна зняти верхній одяг не ризикує.
Не можна зняти, то факт. <laughs> Зняти отак. І то не пальто, а то дуже навіть кожух теплий. Я сиджу нормально ніби.
То той ужас один, щоб людина сіла і до Персенківки заїхала, і не гонна була в пальці відійти, то ви мені вибачте.
Як зігріваєтеся? В рукавиці одягаєте, та що?
А ви видите, як ось тако сидимо, як ті мавпи. А зрані ще й думаєш, Господи, хоч би ноги не, за, не закликли би годин злізти.
Ледь теплі батареї лише у першому вагоні. Саме сюди сходяться пасажири, готові навіть стояти, аби їхати у теплі.
Скільки я не їздив, завжди холодно. Сиджу в шапці, в рукавичках. Чому так холодно? Від чого це залежить? Вони не можуть утеплити цей дизель-поїзд чи як?
Коли б не їхали пасажири вранці, в обід чи ввечері, при мінусовій температурі ззовні, всередині теж холодно. Усе через технічний стан, пояснює машиніст.
Такої як системи, як опалення, тут взагалі в тих поїздах і не існує. Тут є тільки вентиляція. От. Ну і воно, та вентиляція, що може гріти, то вона гріє. Вона на ту температуру, от яка є зараз на дворі мінус десять, вона просто не розрахована.
Така морозна ситуація схожа лише на Ходорівському напрямку. Пасажири Лавочне, Львів та Мостиська два розповідають, їхали у теплі.
В електриці багато людей було, але тепло в вагоні було. Ну, буває, гріли, гріли тепло.
Батареї гріли, та? Було дуже тепло.
Про холод у дизель-потягах керівництво Львівської залізниці знає. Однак щось змінити не можуть або не хочуть. Усі претензії, кажуть, до головного управління.
Стосовно всіх питань таких, ну це, це ви мусите вже в Укрзалізниці питатися. Те, що в поїзді там чи холодно, чи сніг попадає, чи можна їх замінити на нові поїзди. У нас такої інформації ми вам надати не можемо.
Ми надіслали інформаційний запит до Укрзалізниці. Наразі чекаємо на пояснення. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Роман Миленький. Головні новини Львова.